Чи знаєте ви, що ваші сексуальні звички можуть безпосередньо впливати на ваше здоров'я? І що частота еякуляції може навіть знизити ризик серйозних захворювань? А тепер уявіть, ви могли б покращити своє самопочуття, підвищити рівень тестостерону і навіть зменшити ризик проблем із передміхуровою залозою, просто завдяки правильному ритму інтимного життя. З віком ваше тіло змінюється. Бажання все ще є, але енергія іноді здається меншою. І, можливо, ви вже замислювалися, чи потрібно еякулювати частіше, щоб залишатися здоровим. Чи, навпаки, краще стримуватися. Сьогодні я розповім вам про наукові дослідження, які пояснюють, як частота еякуляції впливає на чоловіче здоров'я. Деякі висновки можуть вас здивувати. Тож залишайтеся зі мною до кінця цього відео, і ви дізнаєтеся, що дійсно варто робити після 50, щоб зберегти силу, пристрасть і чоловічу впевненість. Але перш ніж ми продовжимо, перевірте, чи ви вже підписані на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». І якщо ні, зробіть це зараз, щоб не пропускати корисні відео, які можуть змінити ваше життя. Готові дізнатися правду про чоловіче здоров'я? Тоді почнемо. Чи замислювалися ви коли-небудь над тим, як ваш організм реагує на зміни у сексуальному житті після 50 років? Можливо, ви помітили, що ваше тіло більше не працює так, як раніше. Бажання є, але ви швидше втомлюєтеся, ерекція може бути не такою твердою, як колись, а задоволення від сексу – не таким інтенсивним. З цими змінами стикається кожен чоловік, але не всі знають, що саме можна зробити, щоб підтримувати чоловічу силу і насолоджуватися повноцінним інтимним життям у зрілому віці. Одним із головних факторів, які впливають на сексуальне здоров'я, є частота еякуляцій. Існує багато міфів щодо того, як часто чоловік повинен еякулювати. Деякі вважають, що частий секс виснажує організм і знижує рівень тестостерону, інші переконані, що утримання допомагає накопичити чоловічу енергію та покращує сексуальні можливості. Але що про це каже наука? Дослідження, проведене в 2016 році, показало цікаві результати: чоловіки, які еякулювали 21 раз на місяць або більше, мали значно нижчий ризик розвитку раку передміхурової залози, ніж ті, хто робив це лише 7 разів на місяць. У 2017 році інше велике дослідження, яке охопило понад 31 тисячу чоловіків, підтвердило ці висновки. Регулярні еякуляції допомагають зменшити ризик розвитку захворювань передміхурової залози. Але чому це відбувається?
Виявляється, під час еякуляції організм позбавляється не тільки сперми, а й накопичених токсинів, бактерій і потенційно шкідливих речовин, які можуть викликати запальні процеси. Крім того, цей процес стимулює оновлення клітин у передміхуровій залозі, що допомагає підтримувати її здоров'я. Проте важливо розуміти, що мова не йде про примусову часту еякуляцію. Головне – природний баланс. Якщо ваше тіло потребує сексу, то не варто ігнорувати цей сигнал. Відмова від регулярного сексуального життя може мати негативні наслідки, про які багато чоловіків навіть не здогадуються. Одним із таких наслідків є застійні явища в передміхуровій залозі. Коли сперма довго залишається в організмі, можуть виникати запальні процеси, відчуття дискомфорту, біль у паху. Деякі чоловіки помічають, що після довгого утримання ерекція стає менш стабільною, а оргазм – менш інтенсивним. Крім того, еякуляція допомагає регулювати рівень тестостерону, гормону, який впливає на вашу силу, витривалість і навіть настрій. Коли чоловік регулярно займається сексом, рівень тестостерону підтримується на оптимальному рівні, що позитивно впливає на його загальне самопочуття. Але що відбувається, якщо чоловік рідко еякулює або навмисно уникає цього процесу? Як це впливає на потенцію, лібідо та здоров'я загалом? Як змінилося ваше сексуальне життя після 50? Ви помітили, що бажання стало менше чи, можливо, змінився ваш ритм інтимного життя? Напишіть у коментарях, мені цікава ваша думка. А зараз я розповім вам про інший бік цього питання, що відбувається, якщо чоловік рідко еякулює або повністю утримується. Чи може відмова від еякуляції зашкодити чоловічому здоров'ю? Багато хто вважає, що рідкісні оргазми допомагають накопичити енергію, покращити витривалість і навіть підвищити рівень тестостерону. Але чи це правда? Давайте розглянемо, що відбувається в організмі, коли чоловік рідко еякулює. Передміхурова залоза виробляє насінну рідину постійно. Якщо сперма не викидається регулярно, вона може застоюватися, що призводить до запальних процесів і навіть інфекцій. Це особливо актуально для чоловіків після 50 років, коли ризик розвитку простатиту значно зростає. Дослідження показують, що чоловіки, які мають рідкісні еякуляції або ведуть нерегулярне сексуальне життя, частіше страждають від хронічного запалення передміхурової залози. Це може проявлятися у вигляді частих позивів до сечовипускання, Відчуття дискомфорту або навіть болю в області паху. Погіршення якості ерекції. Зниження сексуального бажання. Ще один важливий аспект, про який мало хто говорить, це вплив відсутності сексу на рівень тестостерону. Багато чоловіків думають, що утримання допомагає зберегти гормони, але насправді тривала відсутність сексу може призвести до зниження рівня тестостерону. Тестостерон – це не просто гормон, що відповідає за сексуальний потяг. Він також впливає на рівень енергії та загальне самопочуття, м'язову масу і силу, стійкість до стресу та настрій. Коли чоловік припиняє регулярно займатися сексом або еякулювати, організм може почати зменшувати вироблення тестостерону, оскільки він більше не отримує сигналів, що цей гормон активно використовується. Це може призвести до апатії, втоми і навіть депресивних станів. Ще один можливий наслідок – це зниження чутливості. Якщо чоловік довгий час утримується, його організм звикає до цього стану, і в майбутньому отримати повноцінне задоволення від сексу може бути складніше. Є навіть феномен, який в народі називають «blue balls», це відчуття дискомфорту або навіть болю в яєчках через довге збудження без еякуляції. І хоча це не небезпечно, багато чоловіків відчувають неприємні відчуття, які можуть тривати від кількох хвилин до кількох годин. Але найголовніше питання – як знайти баланс. Чи означає це, що чоловік повинен еякулювати щодня? Ні. Ключ у тому, щоб прислухатися до свого організму. І якщо у вас є бажання і можливість отримати сексуальне задоволення, не потрібно цього уникати. Це не тільки покращить ваше самопочуття, а й позитивно вплине на здоров'я загалом. І якщо ви знаєте чоловіка, який уникає сексу через страх чи невпевненість у собі, обов'язково поділіться цим відео з ним. Це може допомогти йому відновити впевненість і повернути собі радість інтимного життя. А зараз давайте поговоримо про ще один критично важливий аспект, як регулярне сексуальне життя впливає на якість ерекції і здоров'я судин. Регулярне сексуальне життя та часта еякуляція – це не лише про задоволення. Це також питання здоров'я, і особливо здоров'я судин. Чоловіки рідко замислюються над тим, що якість їхніх ерекцій безпосередньо залежить від стану судинної системи. Насправді, ерекція – це результат хорошої циркуляції крові. Якщо кров не надходить у достатній кількості або не затримується в пенісі, виникають проблеми з потенцією. Ось чому регулярне сексуальне життя є важливим для підтримки здорової ерекції. Коли чоловік активно використовує свою статеву систему, він покращує кровообіг у паховій області, що зменшує ризик застійних явищ. Тонус гладкої мускулатури статевого члена, що впливає на силу ерекції. Рівень оксиду азоту, який є ключовою речовиною для розширення судин.
Але що відбувається, якщо чоловік утримується або рідко має ерекції? Дослідження показують, що тривала відсутність сексуальної активності може призвести до порушення механізмів, що відповідають за ерекцію. Іншими словами, якщо чоловік рідко отримує ерекцію, його організм починає втрачати здатність її підтримувати. Це пояснюється тим, що ерекція – це процес, який передбачає розширення кровоносних судин і наповнення печеристих тіл статевого члена кров'ю. І якщо цей механізм не використовується регулярно, судини можуть втрачати еластичність, а м'язи пеніса – тонус. Крім того, чоловіки, які ведуть нерегулярне сексуальне життя, можуть частіше стикатися з такими проблемами. Слабша ерекція, яка швидко зникає. Менший контроль над еякуляцією. Втрата чутливості. Ці зміни відбуваються поступово, і багато чоловіків помічають їх лише тоді, коли проблема стає очевидною. Саме тому регулярне сексуальне життя є важливим не лише для задоволення, але й для підтримки чоловічого здоров'я. Деякі чоловіки вважають, що рішенням проблеми може стати мастурбація. Це частково вірно, мастурбація допомагає зменшити застійні явища в передміхуровій залозі. Але важливо розуміти, що сексуальний акт із партнеркою має набагато більше переваг для організму, ніж самостійна стимуляція. Під час статевого акту відбувається не лише фізичне навантаження, яке стимулює кровообіг, але й викид гормонів, які зміцнюють серцево-судинну систему, зменшують рівень стресу та підвищують настрій. Дослідження також показують, що чоловіки, які мають активне сексуальне життя, менше схильні до серцево-судинних захворювань. Це пов'язано з тим, що під час сексу підвищується рівень серотоніну та ендорфінів, які покращують загальне самопочуття. Стимулюється вироблення тестостерону, що підтримує м'язову масу і енергію. Поліпшується тонус судин, що знижує ризик інсультів та інфарктів. Таким чином, регулярна еякуляція є не просто питанням сексуального задоволення, а важливим елементом чоловічого здоров'я. Якщо ця інформація вам корисна, натисніть лайк. Це допоможе відео набрати більше переглядів і дати можливість іншим чоловікам дізнатися про важливі аспекти їхнього здоров'я. А зараз поговоримо про те, як підтримувати сексуальну активність після 50 років і які практичні кроки можна зробити вже сьогодні, щоб покращити своє сексуальне здоров'я. Тепер, коли ми розібралися, як частота еякуляції впливає на чоловіче здоров'я, виникає логічне питання, що саме потрібно робити, щоб зберегти чоловічу силу після 50 років. Головний принцип – це баланс. Ви не повинні змушувати себе до щоденних еякуляцій, якщо не відчуваєте природного бажання. Але й не варто повністю ігнорувати своє лібідо, тому що довготривале утримання може мати негативний вплив на ваш організм.
Що дає регулярна сексуальна активність? 1. Збереження високого рівня тестостерону. Чим більше ви підтримуєте сексуальну активність, тим краще ваш організм підтримує баланс гормонів. Тестостерон – це не просто гормон лібідо. Він впливає на м'язову масу, метаболізм, енергетичний рівень і навіть психологічний стан. 2. Поліпшення стану передміхурової залози. Еякуляція допомагає виводити токсини та зменшувати ризик запальних процесів у передміхуровій залозі, що особливо важливо після 50 років. 3. Покращення якості ерекції. Коли ви регулярно отримуєте ерекцію, ваші судини залишаються еластичними, а циркуляція крові в статевому члені залишається активною. Це важливо для збереження сильної потенції в довгостроковій перспективі. 4. Зниження ризику серцево-судинних захворювань. Дослідження показали, що чоловіки, які ведуть регулярне сексуальне життя, мають менший ризик серцево-судинних хвороб. Це пов'язано з тим, що під час сексу нормалізується тиск, стимулюється робота серця і покращується кровообіг. 5. Підвищення емоційного стану та зменшення стресу. Секс – це не тільки фізична потреба. Це ще й спосіб зняти напругу, отримати емоційне задоволення та підвищити рівень ендорфінів, які допомагають боротися зі стресом. Але що робити, якщо ви помічаєте, що ваше сексуальне життя вже не таке, як було раніше? Є кілька простих і ефективних кроків, які допоможуть вам повернути або покращити свою сексуальну активність. Будьте фізично активними. Регулярні фізичні навантаження, особливо вправи для зміцнення м'язів тазового дна, покращують кровообіг і допомагають підтримувати потенцію. Харчуйтеся правильно. Включіть у свій раціон продукти, що стимулюють вироблення тестостерону, горіхи, авокадо, рибу, оливкову олію. Контролюйте рівень стресу. Хронічний стрес негативно впливає на ерекцію та сексуальне бажання, тому знаходьте час для відпочинку і розслаблення. Регулярно займайтеся сексом або хоча б отримуйте сексуальне задоволення іншим способом. Це допомагає підтримувати всі фізіологічні процеси, які важливі для чоловічого здоров'я. Зверніться до лікаря, якщо помічаєте серйозні зміни. Якщо у вас з'явилися проблеми з ерекцією або знизилося лібідо, можливо, справа у гормональному дисбалансі або інших факторах, які можна скоригувати. Головне, що потрібно запам'ятати, секс після 50 може бути яскравим і задовільним, якщо ви правильно ставитеся до свого здоров'я і не боїтеся змін. Чоловіче здоров'я – це не просто про потенцію. Це про вашу впевненість у собі, якість життя і загальне самопочуття.
Не дозволяйте міфам та страхам обмежувати вас. А як щодо вас? Ви помітили зміни у своєму сексуальному житті після 50? Чи використовуєте якісь методи для підтримки своєї активності? Напишіть у коментарях, мені цікаво почути вашу думку. Чоловіче здоров'я після 50 років – це не просто фізіологічний процес, а результат вашого способу життя. Ми сьогодні розглянули, як частота еякуляції впливає на стан передміхурової залози, рівень тестостерону та загальне самопочуття. Наука підтверджує, що регулярне сексуальне життя допомагає підтримувати організм у тонусі. Дослідження довели, що чоловіки, які еякулюють щонайменше 21 раз на місяць, мають нижчий ризик розвитку раку передміхурової залози. Крім того, це сприяє збереженню здорової циркуляції крові, стабільного рівня гормонів та сексуальної витривалості. З іншого боку, утримання або рідкісні еякуляції можуть мати негативні наслідки. Без регулярного сексуального життя зростає ризик застійних явищ у передміхуровій залозі, що може спричинити запалення, гормональний дисбаланс та навіть зниження сексуального потягу. Що ж робити? Баланс – ось головний ключ. Секс після 50 не повинен бути випадковістю або розкішшю, це природна частина вашого життя, яка підтримує здоров'я, енергію та впевненість у собі. Щоб зберегти чоловічу силу надовго, важливо дотримуватися кількох простих правил. 1. Регулярна сексуальна активність. Не уникайте сексу, якщо маєте можливість та бажання. Секс або мастурбація – це не просто фізичне задоволення, а й спосіб підтримувати гормональний баланс. 2. Фізична активність. Тренування допомагають підтримувати тонус м'язів, покращують кровообіг і запобігають проблемам із ерекцією. 3. Здорове харчування. Продукти, багаті на цинк, магній, здорові жири та вітаміни, сприяють виробленню тестостерону та загальному зміцненню організму. 4. Контроль рівня стресу. Менше стресу – вищий рівень тестостерону. Хронічний стрес знижує чоловічу силу, тому важливо знаходити способи розслаблення. 5. Регулярні медичні огляди. Після 50 років важливо стежити за здоров'ям передміхурової залози та рівнем гормонів, щоб уникнути потенційних проблем. 6. Психологічна впевненість. Ваше сексуальне життя не закінчується після 50. Навпаки, воно може стати ще кращим, якщо ви правильно ставитеся до свого здоров'я та відкриті до нових можливостей. Чоловіче здоров'я – це не випадковість, а результат ваших щоденних рішень. Те, що ви робите сьогодні, впливає на ваше майбутнє. Чи було це відео корисним для вас? Чи змінився ваш погляд на сексуальне здоров'я після 50? Напишіть у коментарях, мені цікаво почути вашу думку.
Перевірте, чи ви вже підписані на канал Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність. Тут ми говоримо чесно про всі аспекти чоловічого здоров'я. Також натисніть «Подобається» та поділіться цим відео з тими, кому воно може бути корисним. А в наступному випуску ми розглянемо ще більше секретів чоловічої сили після 50 років. Не пропустіть!